Нещодавно до 431-го батальйону, який зараз на найважчому Покровському напрямку, долучилася 18-річна Анна. І ми зацікавилися цією історією, вирішили познайомитися з цією дівчиною і запросили до нас в ефір. Анна Морпак, рекрутерка 431-го окремого батальйону безпілотних систем «Бродяги», з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Анно, розкажіть, почнемо з того, як прийшла до вас ідея, коли вона прийшла, скільки довго ви думали над тим, що було мотивацією, стимуляцією це зробити. Прошу.
Доєднатися до війська я думала ще до 18 років. Мій рідний тато воює з 2014 року. Мій вітчим, він іноземець, приїхав воювати за Україну у 2022 року. Більшість моєї сім'ї пов'язана з військовою службою. Тому я не сильно думала, <laughs> чи доєднатися, чи не доєднатися. Одразу вирішила, що я хочу доєднатися. Моя думка: ти або в армії, або для армії. Тому я вирішила бути в армії.
Не страшно було, пані Анно?
Ні.
Не думали про те, що це така доволі жорстка професія, так чи інакше, це професія ціла, і якщо правильно в ній розвиватися, то можна робити і кар'єру. Ви будете робити кар'єру в ній? На вашу думку?
Так, в майбутньому планую. Так, в майбутньому планую.
Розкажіть, а яким було життя до війська? Тобто зараз ви будете абсолютно людиною, яка буде виконувати накази, яка буде чітко жити за розпорядженням. Яке життя у Анни залишилося позаду, пані Анно?
До війська я навчалась. Наразі я також навчаюся, студентка МАУПу. Подорожувала та займалася волонтерською діяльністю, проживала в місті Слов'янськ. Трохи знаю, що таке армія. Була з цим пов'язана, то я розуміла, куди я йду і на що я йду.
Чи були люди в вашому оточенні, які казали: Ань, ну яке військо? Така молода, така ще натхнена, може не треба, може пізніше. Як відреагували батьки на ваше рішення? Розкажіть про це. Якось це відбулося? Анна приходить додому і каже: тато, мама, я завтра піду підписувати контракт. Що відбувалося?
Сильно мене ніхто не відмовляв, я з батьками проговорювала цю тему, як і з мамою, так і з татом. Мама була не дуже в захваті, вона казала, я зателефоную татові, нехай тато з тобою розмовляє. Ну, ми з нею побалакали, я сказала, будь ласка, давай я потраплю до армії, тому що я знала, що тато не ще відмовляти, що татові це тим паче не сподобається. Тато вже дізнався, коли я була безпосередньо в армії. Я думала, що мене трохи відругають, але все було чудово, ми поспілкувалися, він підтримав. Він колись так само в 2010 році сам доєднався до армії, тому він сказав, я тебе повністю розумію, повністю підтримую.
Як оточення, друзі, студенти, з якими ви навчаєтесь, педагоги відреагували, чи підтримували вас, чи допомагали, чи зараз підтримують з вами зв'язок? Наскільки змінилося ваше оточення після того, як ви підписали контракт і пішли в армію?
Мене всі підтримували, і друзі, і викладачі. Це ще знали до того, як я закінчила коледж. Я розповідала, що хочу доєднатися до війська. Мене всі підтримували, давали рекомендації, як що краще зробити, можливо, буде допомога, звертайся. Друзі мене повністю допомагали збиратися, укомплектовували, так би мовити, хто там РПС подарив, хто там ще щось подарив, і вони отак от. Я якось кучненько всі зібралися, допомагали.
Ви підписали контракт і зараз ви проходите навчання. Розкажіть, по-перше, давайте, напевно, розпочнемо з того, як обирали собі підрозділ, як обирали собі тим, чим хочете займатися, чи були якісь обмеження в тому, чим вам займатися, адже ви доволі юна. Тож, прошу, давайте розпочнемо з цього.
Одразу, як мені виповнилося 18, я зверталася в різні бригади, батальйони, рекрутингові центри, щоб доєднатися до армії, але отримала відмову через те, що мені 18, через те, що я дівчинка, мене просили, давай подумаєш, можливо, трохи пізніше. Я так думала, шукала, познайомилася з 431-м батальйоном, з представником 431-го батальйону, з рекрутером паном Сергієм. Ми одразу почали з ним спілкуватися з приводу, де я можу себе спробувати. Обговорили напрямки, ми обговорювали і дрони, і дешифрувальники, і діловодство, вирішили на дешифрування. Єдине обмеження, з яким я зіштовхнулася, так це вік, що всі кажуть, ну це дуже юно. А так, дуже добре всі відносяться.
Ви будете дешифрувальницею, правильно?
Так.
Розкажіть про це, що це таке?
Дешифрувальник – це фахівець, який займається з відеоматеріалами з розвіддронів. Суть роботи – це отримати відеоматеріали або фотоматеріали, аналізувати їх, знайти ціль. Потім інший дешифрувальник також перевіряє цю інформацію, щоб це, не дай Бог, не був там якийсь макет, щоб відпрацювали там, де потрібно. Далі ця інформація передається на дрони, артилерію, хто там є, і вони вже відпрацьовують.
Зрозуміло. Пані Анно, чи стикалися ви вже на навчаннях, ви вже коли були у війську, ви сказали про те, що єдиною перепоною, такою шершавістю, знаєте, у вашому шляху був вік, а стать?
Стать ні, такого не зустрічається.
Коли ви потрапили у військо, чи не було якоїсь, знаєте, ну, осуду точно ні, але з от такої сексистського підходу до вас, як до юної людини, жінки? Не стикались?
Ні, ні, ні. Потрапила, все чудово. Я не одна дівчина, у нас тут зараз знаходиться 8 дівчат, до нас відносяться на рівних. Ми так само, як і хлопці, можемо приймати рішення, так само, як і хлопці до нас можуть доручити якісь завдання, до нас на рівні відносяться.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, ось цей шлях, сьогодні підписаний контракт, що відбувається далі, або, може, якісь щось ще відбувається до того, як підписаний контракт, чи якісь справи треба завершити. Ви, в принципі, можете, напевно, порадити людям, які хочуть підписати контракт, що перш за все треба завершити в цивільному житті для того, щоб спокійно вже підписувати документи і вже йти на навчання. Розкажіть про це.
При першій розмові з рекрутером він одразу мені сказав, якщо тобі потрібно час подумати або вирішити твої питання, я там тобі даю день, два, 2 тижні, місяць, скільки тобі завгодно потрібно. Ми від тебе чекаємо дзвінок, коли ти будеш готова, так, починаємо зготуватися. Я подзвонила на наступний же день, сказала, так, я готова, беріть мене. Почалося все з співбесіди з командиром, безпосередньо до якого я потраплю виконувати свою роботу. Я пройшла співбесіду, все пройшло чудово. Він сказав, так, я можу тебе взяти, спробувати на дешифрування. Після цього мене відправили на ВЛК. ВЛК я проходила в Дніпрі, у мене був постійний супровід. Пройшовши ВЛК, я отримала військово-обліковий документ. Я приїхала додому і вже очікувала заїзд на Дронфорс, тому що заїзд, тут набирається група і відбувається по 53, здається, дні.
Чекали, поки назбирається група вже вдома?
Так, я знаходилась вдома, чекала, поки не збирається група.
Що відбувалося далі? От вам подзвонили, сказали, все, група готова, ми готові починати навчання. Що відбувається далі? Ви приїздите на базу, з чого починається? До речі, чи є різниця, наприклад, якщо ми говоримо про навчання, чи є різниця для чоловіків, знову ж таки, для жінок? Чому так питаю? Тому що, ну, дійсно, фізично деякі речі можуть відрізнятися, і можливості, щонайменше, жіночого і чоловічого тіла, вони різні. Тож, чи є якісь відмінності для саме і тонкощі для жінок у навчаннях?
Такого немає. В нас є загалом, що якщо в тебе є якісь проблеми зі здоров'ям, ти там сьогодні прихворів, або ти потягнув якісь зв'язки, ти можеш підійти до інструктора, сказати, сьогодні в мене така і така проблема, ти будеш або наблюдати, як всі це роблять, або будеш також доєднуватись, але в міру своїх сил. Ми всі рівні, все в нас чудово, тобто такого немає.
Добре, після того, як ви закінчите навчання, ви вже будете повноцінною бойовою одиницею, умовно так кажучи, правильно? Тобто ви вже будете виконувати бойові завдання.
Так. Так.
Зрозуміло. Саме навчання. Розкажіть про нього. Наскільки важко, не важко, чи важче, чим ви думали, чи не важко? Наскільки довго, наскільки ти можеш бути втомленим після таких навчань? Чи сильно це відображається на самопочутті? Розкажіть про це.
Навчання в нас дуже цікаве. Перші 10 днів це в нас була теорія, це в нас були лекції. Ми ходили усі разом на лекції, нам дуже цікаво викладали, розповідали, приносили, показували і реби, і дрони, щоб ми мали про це розуміння. А потім, після того, як завершилися ці 10 днів, ми приїхали вже на іншу локацію. Тут нас вже підготовлюють до більш практики. У нас є холостіння, як правильно поводитися зі зброєю, та потроху-потроху спрямовують на фахи наші.
А ви вже пробували робити якісь тестові завдання по своїй прямій спеціальності в армії?
Я виконувала, коли проходила співбесіду з командиром.
Угу. Чи подобається це робити? Чи дійсно це ваша прям історія того, що вам цікаво робити?
Так, спочатку я дуже хвилювалася, я думала, що в мене не вийде. Він мені надіслав тести, сказав, я тобі даю до кінця доби виконати їх. Я їх зробила за перші 2 години, вже надіслала, сиділа, чекала результату. Це було не настільки важко, як я думала.
Добре, тоді давайте поговоримо про те, що про перспективи, які ви бачите, так? Ми вже проговорили про те, що ви будете робити військову кар'єру, принаймні так хочете це робити. Ви хочете залишатися на тому ж напрямку своєї діяльності? Яким бійцем ви себе бачите, яким спеціалістом ви себе бачите, там, наприклад, за декілька років? Чи будете ви змінювати фах вже в армії безпосередньо? Як це накладається от на ваше бачення цього життя, його майбутнього і в цілому?
Наразі я планую залишатися на дешифруванні, але згодом, так як війна змінюється, змінюються технології, можливо, буде щось цікавіше в цьому напрямку, то буду розвиватися.
Ну, останнє питання, напевно, яке хочеться задати. Що б побажали людям, які, може, зараз думають над тим, щоб підписати контракти, думають над тим, щоб піти в армію, але вагаються це робити. Декілька вже таких, знаєте, як то кажуть, на досвіді порад дайте.
Ну, вагатися не потрібно. Потрібно телефонувати, звертатись, спілкуватись, йти на контакт. З вами вийдуть на контакт, вам все розкажуть, де ви можете себе спробувати, вам можуть порекомендувати. Тому що нам тут жити, нам будувати тут сім'ї, в нас тут буде майбутнє, потрібно брати. Армія – це не тільки там взяв автомат і пішов в піхоту, там в артилерію, ні, дуже багато є різних спеціальностей, так як і з документами, починаючи з діловодства, так закінчуючи і водіями, вони всі дуже потрібні. Тобто, якщо ти щось можеш, ти по-любому зможеш знайти, де в армії це застосувати.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, і дякуємо, що розповіли свою історію. Анна Морпак, рекрутерка 431-го окремого батальйону безпілотних систем «Бродяги», 18-річна дівчина, яка вирішила піти в армію, підписала контракт. Ми спілкувалися про її досвід. Щиро вам дякуємо, пані Анно, і прощаємось з вами.